Народний депутат України Олесь Довгий 4 грудня відвідав округ з робочим візитом. Вранці побував у Знам'янському районі, а по обіді завітав до Світловодська. Зустрівся з колективом школи за номером 5, поцікавився успіхами учнів, відвідав шкільний музей бойової слави. Директор школи Ольга Пузир особисто ознайомила поважного гостя із експонатами та історією навчального закладу, вчительською плеядою та матеріалами, які зібрали школярі протягом багатьох років. Проходячи широкими коридорами, Олесь Станіславович не міг оминути навчальні класи, у яких за підтримки Фонду розвитку громад замінили старі віконні рами на сучасні металопластикові вікна. Заодно і поспілкувався із шестикласниками.
Мені дуже сподобалось, що ви всі не просто вірите і хочете бути успішними, а готові для цього щось робити. Тому робіть, не зупиняйтесь, пам'ятайте, що освіта – це дуже важливо, але коли ви вийдете зі школи, станете на свій шлях, який потрібна не тільки освіта, але й зусилля. І якщо прикладати зусилля і робити те, що вам подобається, те, що ви хочете, і вірити в те, що ви можете, кожен день долаючи якісь перепони, у вас обов'язково це все вийде. І так у житті всьому. Чи ти хочеш побудувати сім'ю, чи ти хочеш побудувати бізнес, чи ти хочеш побудувати державу, повинен кожен ранок вставати, і тобі хочеться поспати довше, але ти робиш зусилля і стаєш раніше.
Зустрітися з нардепом забажали і батьки, учні яких навчаються у школі за номером 5. Вони разом з дітьми подякували Олесю Станіславовичу за допомогу.
Ми дуже вам вдячні за те, що ви нам допомогли зробити наш клас затишнішим, світлішим.
Цього ж дня у міському палаці культури народний депутат України Олесь Довгий прозвітував перед громадою міста та району про пророблену роботу за рік. На початку звернувшися до новообраних депутатів міської, районної та селищних рад.
Моє питання, звернення і прохання до вас. Друзі, та відповідальність, яку отримали ви, Та відповідальність, яку отримав і довіра я від людей, говорить про те, що ми спільно, солідарно з вами відповідальні за життя того населення, яке нам з вами довірило. Тому я пропоную, я готовий і буду нести разом з вами цю спільну солідарну відповідальність. Я є вашим другом, я є вашим партнером. Якщо ви робите правильні речі, я є вашим захисником. Якщо ви робите неправильні речі, буду вашим порадником, а якщо не будете чути, буду вашим критиком. Все, що я роблю, і все, що я вірю, робите ви, повинно і буде зроблено на користь тієї громади, яка нас обрала.
Звіт народного депутата України Олеся Довгого у повному обсязі ви можете переглянути у понеділок 7 грудня у вечірньому випуску. 3 грудня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради, на якому розглядалися питання соціального спрямування, архітектури та містобудування, житлово-комунального господарства, організаційні питання. Питання, які зацікавлять широку аудиторію, виніс на розгляд начальник управління економіки Олександр Наумчик. На основі протоколу громадської ради, інформації правоохоронних органів про стан забезпечення дорожнього руху, листа санітарно-гігієнічного відділу запропоновано скасувати рішення виконкому про застосування плати у місцях стихійної торгівлі.
Це перший крок для того, щоб убирати стихійну торгівлю і запропонувати директору комбінату комунальних послуг у відповідності до план схеми дислокації торгових місць надати місця торгівлі фізичним особам підприємцям та фізичним особам на території дільниці, що обслуговується об'єкт торгівлі комбінат комунальних послуг. Це Леніна 108.
Валентин Козярчук, зокрема, зазначив, що до нього, як до міського голови, вже неодноразово зверталися і мешканці будинків, що потерпають від сусідства із стихійним ринком, і громадяни міста, які вболівають за чистоту і привабливість Світловодська, і він відреагував на запити.
Ну, перше, торгівля з тротуара молочкою, продуктами харчування є нецивілізованою, є небезпечною. Ми попросили громадську раду дати належну оцінку тим подіям, які відбуваються. Зібралася громадська рада, їхнє заключення і прохання їхнє є. Звернулись до санстанції, теж є заключення. Є лист від мешканців будинку 160 і є заключення нашого відділення ГАІ. Думаю, немає перешкод, щоб це рішення прийняти, почати цивілізовано переміщати їх на наш Світловодський ринок «Світанок». Тим більше, що на ринку дуже багато вільних місць. Це перше. А друге, там є бабусі, які дійсно вирощують продукцію на своїх присадибних ділянках. Ми їм виділяємо теж місця цивілізованої торгівлі. Ми не прибираємо. А слідуюче питання, яке ми будемо вивчати, це біля дитячого світу теж якось попробуємо облаштувати ту стихійну торгівлю.
Разом з тим міський голова зауважив, що метою є не лише прибрати стихійників, але й надати можливість реалізовувати свою продукцію у спеціально облаштованому місці. Таке місце вже запропонували продавцям новорічними ялинками та прикрасами. Це майданчик біля лікарні АРС. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Давня дружба об'єднує добрадівців з колективом ВКІК. Адміністрація підприємства сприяє організації різних заходів, допомагає представникам громадської організації у придбанні навчальних посібників. Так, нещодавно саме за підтримки благодійників для Центру реабілітації Добрада було придбано підручники для вивчення іноземних мов.
У нас только что прошел проект, мы выиграли грант, и у нас был проект, который позволил нам не только общаться, мы каждую субботу-воскресенье собирались, у нас были курсы языковые, английский и польский языки. Это очень было интересно, не только в плане общения, но и, как вы знаете, любое изучение иностранного языка очень способствует умственному, сказать, потенциалу, развитию умственного потенциала, поддержке для любых людей, а для нас, в частности, это тоже очень важно. Поэтому этот проект был очень важен для нас. И одним из таких приятных сюрпризов это было то, что нам вот наши, можно сказать, даже так, спонсоры подарили прекрасные учебники по английскому и по польскому языку, словарь польского языка. Мы очень благодарны, и хотелось бы, чтобы <laughs> наше сотрудничество не прекращалось, тем более, что сейчас, скажем так, появилось, наверное, больше возможностей помочь нам адаптироваться социально, интегрироваться в общество. Я думаю, что наше сотрудничество будет продолжаться и будет таким плодотворным.
Звичайно ж, день 3 грудня не залишився поза увагою виробничників. Представники підприємства на чолі з Денисом Назімовим у Всесвітній день інвалідів завітали до своїх друзів, як і завжди, не з пустими руками, з духмяним караваєм та з продукцією власного виробництва.
Мы часто поддерживаем друг друга, и в этот день мы тоже решили провести вместе с ними, с Добрадой.
Ми не стали своєю присутністю заважати давнім друзям спілкуватись за чашкою чаю, адже їм є про що поговорити і є що вирішувати. В свою чергу бажаємо добрадівцям мати більше саме таких друзів, як колектив підприємства ВКІК.
28 листопада країна вшанувала пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років. Світловодськ також долучився до відзначення скорботної річниці національної трагедії українського народу. Вшанування пам'яті безвинно загиблих під час Голодомору в нашому місті розпочалося біля меморіального знаку жителям Новогеоргіївщини, жертвам Голодомору 32-33 років в Україні. Тут зібралися представники міської влади, члени політичної партії «Укроп», пересічні громадяни нашого міста, яким не байдуже минуле та майбутнє нації.
В той час померло від голоду близько 4 мільйонів наших співвітчизників. Я пам'ятаю, в дитинстві моя бабуся розповідала мені про ті <clears throat> жахливі часи. Вона каже, що ми боялися виходити ввечері на вулицю. Ми боялися вранці поодиночці пересуватись по нашому посілку. Моїй бабусі і рідним повезло, тому що вони якраз в ті часи проживали в містечку, де був цукровий завод, і вони пекли буряки цукрові. <clears throat> Бабуся працювала в столовці, могла взяти залишки від робітничих обідів, принести моєму батькові, його братам, і таким чином вони пережили ті страшні часи.
Кожний з присутніх на реквіємі з квітами в руках схилився перед пам'яттю невинно загиблих жителів Новогеоргіївщини. Було запалено свічки, які є також знаком нашої пам'яті, святими вогниками, які зігрівають душі загиблих. Кожен особисто до підніжжя пам'ятного знаку підніс і поставив свою свічку пам'яті. Саме тут, біля пам'ятного знаку, світловодці завмерли у хвилині мовчання. Саме тут вони звернулися в душі до Бога, аби таке лихо не повторилося з українським народом ніколи. Цього ж дня на центральній площі міста після загальнонаціональної хвилини мовчання відбулася акція в пам'ять про жертв Голодомору «Запали свічку».
Наша зла неволя між байдужих свічат закінчилась вночі серед літа. Ангел сніжнокрилий зняв останню печать і ледь чутно сказав: треба вийти, треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати.
Виступаючи перед світловодцями, міський голова Валентин Козярчук закликав завжди пам'ятати ту ціну, яку довелося заплатити Україні за її волю, за тих людей, які принесли в жертву власні життя.
Кажуть, що народ, який не пам'ятає свого прошлого, не має майбутнього. Я щиро вірю і бачу, що у мешканців нашого міста є пам'ять про минуле, і України є пам'ять про минуле, і дуже вірю і сподіваюся, що є в нас майбутнє і в Україні, і в міста Світловодська. Хочу подякувати всіх, хто сьогодні знайшов час і прийшов на цю площу вшанувати пам'ять і наших земляків, і українців. Подякувати тих, хто не прийшов, але запалить на підвіконні чи запалив вже свічку пам'яті про невчасно пішовших з життя.
На центральній площі міста зі свічками в руках зібралися різні покоління світловодців. Ну і, звичайно, молодь міста, яка має пам'ятати цю трагічну сторінку нашої історії. Організатори заходу, а це громадське об'єднання «Майбутнє без меж» та цивільний корпус «Азов», закликали світловодців до добрих справ. Це може бути пожертва, практична допомога, духовна розрада. Впродовж мітингу відбулась панахида за загиблими. Світловодці завмерли у хвилині мовчання. Отець Віталій звернувся до присутніх з надією, що таке лихо не повториться з українським народом ніколи.
Те, що було, воно минуло. Але завжди те, що було і з чого ми не робимо висновки, воно має силу повертатися. І тому ми кажемо Голодомор одну дату, іншу дату, третю дату. А скільки їх ще було до того? Скільки ще життів було віддано на алтарі цих мук, страждань, в ім'я чого вони страждали? В ім'я чого страждали їхні діти? Важко нам сьогодні на це відповісти до кінця, тому що не постануть і не пожаліються, і не побачимо ми їхніх сліз, їхніх тривог і їхнього крику від самої глибини душі і серця, доки ще буду я мучитися і мої діти. Не підняти тих, хто повинен відповідати за цю трагічність. Проте ми сьогодні, знаючи це, повинні берегти свою можливість жити і дякувати Бога за те, що дійсно є ще шмат хліба у багатьох із нас.
Нехай запалені свічки пам'яті послужать черговою ознакою шани до українців, чиїй трагічній смерті та незламності духу ми завдячуємо нашій нинішній незалежності. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Ситуація в місті щодо рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторно-вірусні інфекції є відносно спокійною, констатують лікарі. Показник захворюваності склав 42 при епідпорозі 59,9. За даними заступника санітарно-гігієнічного відділу Тетяни Кривошеї, за період з 15 по 22 листопада в Світловодську захворіли 225 осіб. Із числа тих, хто звернувся по допомогу до медиків, 73% – це діти. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність знизилась на 14 осіб. Але все ж таки не втрачають актуальності поради лікарів щодо профілактики грипу та ГРВІ, підтримка імунітету в цей складний осінній період. Спеціалісти закликають світловодців вчасно вакцинуватись від грипу. Продовжити вакцинацію варто у листопаді поточного року. На новий сезон в Україні зареєстровано та дозволено до застосування вакцини «Інфлувак», «Флюарікс», «Ваксігрип». Ці вакцини можна придбати через аптечну мережу міста. Спеціалісти наголошують, щеплення повинні проводитися тільки медичними працівниками і тільки в лікувальному закладі. До речі, з початку епідсезону щеплено 169 осіб, з яких 40 – медпрацівники, 128 – школярі та студенти. Наразі фахівцями Держепіднагляду посилено нагляд за проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів на підприємствах, в установах та організаціях, які, окрім іншого, контролюють і режим у приміщеннях, а іще ведуть постійний моніторинг захворюваності. З його результатами ми будемо знайомити телеглядачів у наших інформаційних випусках новин. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».